Що прийшла? Я вже все про тебе знаю. Я знаю, де ти була, що ти каву з тортиком без мене пила. Ти хоч би провітрилася, прийшла тут мені, тирамісу пахнеш, я на тебе образився. Тобто ти хочеш сказати, що я собака, а ти не моя мама? Що просто випадково облисіла? Ота, як ти собаки, що живуть у будці, їдять, що прийдеться. Та ну, почекай. Отак буду лежати і обіжатися, а вона хай думає, хай думає. Може, додумається, що коли вдома є домашня сметана і сир, не обов'язково давати оті грунки каменці мені. Зараз буде цитата дня. Головне в житті — будь красавчиком, тому що мила мордочка може рішить любу ситуацію. Чуєш, мам, а ти мене любиш? Любиш, да? А я тебе теж люблю. Ну, іноді люблю. Даже можу отак повикручуватися біля тебе, щоб ти мене погладила.